Як патріархат нас обманює? 5 головних скамів. Скам номер 1 – стандарти краси. Я говорю про різноманітні, яка в тебе має бути фігура, який в тебе має бути одяг. Це все скам. <laughs> Підлаштовування під стандарти краси – це обов'язковий етап в житті кожної жінки, але коли ти відходиш від стандартів краси, ти стаєш набагато щасливішою. Коли ти починаєш шукати свій стиль не в якихось інстаграм-постах, а у себе в голові, просто стояти перед шафою і думати, а що подобається мені. Коли ти дивишся на своє обличчя без макіяжу і думаєш, ну, нормальне обличчя, нічого в ньому страшного немає. Я дуже багато робила для того, щоб відповідати якимось стандартам краси. Я ходила на лазерку, я хотіла собі вколоти губи, і якби у мене були якісь зайві гроші того місяця, я б їх вколола. Мені нещодавно сказали, що в мене кучеряве волосся, бо воно ось так саме завертається. Я витрачала дуже багато грошей, щоб це волосся було прямим, яке я могла б витратити на щось інше, на щось, що мені принесло би більше радості, ніж пряме волосся. В якийсь момент я зрозуміла, що я женуся за образом якоїсь жінки, але я ніколи її не наздоганяю. Постійно щось видумують нове. Ти там зробила губи вчора, а сьогодні ці губи вже не модні, коротше, треба вже нові робити. І подивіться, наприклад, на сім'ю Кардашян, яка просто кожні 5 років виглядає по-новому, тому що тренд змінюється. Був тренд на жопи, вони там всі з жопами. Почався тренд на Оземпік, вони там всі на Оземпіку. Завжди треба пам'ятати, що всі ці тренди циклічні, і те, що вважалося гарним сьогодні, не буде вважатися гарним завтра. І концепція краси – це дуже-дуже суб'єктивно. Ми, коли думаємо про ідеал краси, ми навіть не уявляємо нічого конкретного. Для нас це просто симулякр, його просто не існує. За чим ми всі женемося, незрозуміло. Чому це скам патріархату? Тому що стандарти краси в повній своїй силі почали поширюватися якраз коли жінки стали більш самостійними, коли вони отримали право будувати кар'єру, мати свої банківські картки. Капіталізм плюс патріархат дуже різко підхватили цей вітер і почали продавати жінкам дуже багато непотрібних їм речей. Загалом про стандарти краси можна знімати окреме відео, я не бачу в цьому зараз сенсу, тому що всі і так знають, що це дуже погано. Тому перейдемо до другого пункту. Скам патріархату номер 2. Це те, що жінки з віком стають нещасними, якимось фригідними або негарними і нікому вже не потрібні.
Мені поки що 24, але я вже бачу, що це скам, тому що я знайома з 30-річними, з 40-річними, з 50-річними жінками. Я знаю, як вони виглядають. Коли поруч із жінкою якийсь такий, типа, додік, який на неї перекладає дуже багато роботи по дому і ніколи не допомагає, а єдине, що він полоскає в хаті, це її мозок, то, звісно, вона буде дорослішати не так здорово, як їй би хотілося. Але, жінки з віком не стають нещасними і негарними, якщо тільки їх чоловік такими не зробить. Скам патріархату номер 3. Те, що жінки емоційніші за чоловіків. Про це я навіть довго говорити не буду. Ми всі бачили, якими бувають чоловіки при владі, які вони не емоційні. Ми всі бачили, як розвивалася людська цивілізація, скільки було воєн розв'язано чоловіками і скільки було воєн розв'язано жінками. А якщо вам недостатньо прикладів з великої політики, я не знаю, згадайте свого колишнього, згадайте, як він пробивав кулаком стіну через те, що посварився з мамою. Чоловіки дуже емоційні, такі самі, як жінки. Просто жінки мають право це проявляти. Жінки спілкуються на дуже емоційному рівні і підтримують одна одну на емоційному рівні. Чоловіки тим часом спілкуються про якісь поверхневі речі. У мене хлопець знайомий з багатьма чоловіками і дуже з багатьма підтримує стосунки, тому що вони там, не знаю, грають разом або іноді бачаться декілька разів на рік. І у нього майже ні з ким із них немає емоційних стосунків. Тобто все, про що вони говорять, це якісь факти і якісь речі. Чому це відбувається? Якийсь консервативний 15-річний хлопчик, який подивився вчора бійцівський клуб, і тепер Тайлер Дьорден – це його core personality, скаже вам, що просто чоловіки логічніші, а жінки емоційніші. Правда в тому, що патріархат забороняє чоловікам проявляти емоції, саме через це чоловіки скоюють так багато самогубств і так багато злочинів. Коли вони не можуть виявити свої емоції нормально, розповісти їх другові, дружині, розповісти психотерапевтові, вони накоплюють ці емоції в цьому, і потім це виривається зазвичай в гнів, тому що в чоловіків гнів – це така основна штука, як вони знімають напругу. Четверте. Скам патріархату, який полягає в тому, що чоловіки мають бути якимись здобувачами, а жінки мають бути якимись берегинями. Завдяки фемінізму з берегинями ми якось розібралися, але досі живий стереотип про те, що чоловік має все забезпечувати і бути здобувачем. Шановні, в 2025 році це так вже не працює. Це працювало так раніше, коли у нас капіталізм не був на такій пізній стадії. Тепер чоловік не буде тільки здобувачем, він має бути ще кимось.
Якщо він мільярдер, в нього дуже багато грошей і він дійсно забезпечує всі потреби сім'ї, добре, хай буде. Але хіба це реалістично, наприклад, для українців середньостатистичних? Хіба це реалістично, що чоловік у кожній родині знаходить джерело прибутку достатнє, щоб у 2025 році забезпечувати всю свою родину? Math is not mathing. Але вгадайте, що патріархат і такі патріархальні діячі, як Ендрю Тейт, Джордан Пітерсон, вони ж нав'язують досі цю ідею про те, що чоловіки мають бути здобувачами. І якщо чоловік не заробляє достатньо, то він якийсь ненормальний. Я бачила 20-річних чуваків, які бігають і думають, де б заробити, щоб він зміг забезпечувати в майбутньому свою родину. Моєму хлопцю його батьки з дитинства казали, що він повинен вирости і заробляти достатньо, щоб забезпечувати всю родину. Ну, по-перше, у жінок, як завжди, відібрали просто право голосу, ніхто не питав у них, чи хочуть вони, щоб їх забезпечували, чи ні. Просто ні. Просто ви маєте бути забезпечені. В поточній економічній ситуації ця тема вже не працює, вже це неможливо. Нам потрібно вигадати щось нове. Патріархат, як ходячий замок, блядь, Хаула, який трясеться, зліплений з лайна, і ледь-ледь рухається ця машина, вона вже не їде. Але все одно знаходяться люди, які хочуть її знову відновити, щоб вона знов поїхала в середньовіччя. Ну і міф номер 5, скам номер 5, з приводу якого я колись дуже сильно посралася з чувачком на українському реддіті. Він намагався переконати мене в тому, що чоловіки хочуть сексу більше, ніж жінки. І так заведено еволюційно. По-перше, коли людина мені таке каже, перше, що я розумію, вона ніколи не спілкувалася більше, ніж з однією жінкою з приводу сексу. Тому що я, як людина, яка спілкується з дівчатами про секс, я знаю, що у жінок буває дуже різне лібідо. Мій досвід із чоловіками показує мені, що досить багато чоловіків хочуть сексу нечасто. Коли я чую від когось, що чоловіки більш сексуально активні, чоловіки більш хорні, а жінки вони просто лежать і терплять, вони не можуть відчувати насолоди такої, і вони лежать як брівно. Брівно у вас в жопі. Припиніть, будь ласка, поширювати сексистські стереотипи, вони шкодять абсолютно усім. І це були 5 скамів патріархату. Таке легеньке відео вам на вечір. Можливо, зніму ще якісь відео на цю тему, тому що поговорити є про що. А я не сказала 90% того, що хотіла сказати, щоб не відходити від теми. Всім дякую за перегляд і побачимось в моїх наступних відео.